Це я граюся в Immersium. Це така інтерактивна імерсивна розвага для ваших дітей. Ви йдете від локації до локації і взаємодієте з різними інтерактивними станціями. Актуальна тематика – природа і тваринний світ. Є різні способи взаємодії зі станціями і всього їх шістнадцять. Десь треба активно рухатися, стрибати та махати руками. На чомусь гратися, чогось торкатися, а інколи просто дивитися навкруги. Стрибаєш з пінгвінами, махаєш слонам чи тиснеш лапу левеняткові. Виглядає все технологічно і масштабно. Є інформаційні станції, де можна дізнатися щось нове та навіть відповідати на питання. Але місцями, як на мене, забагато тексту і саме цього пізнавального елементу. Дітям від п'яти до дванадцяти років має сподобатися, а от для підлітків чи дорослих не факт, що буде цікавим. В кінці можна купити зроблене всередині на спеціальній станції роздруковане фото. Прямо всередині локації є туалети, що зручно, коли з вами діти. Ще є локери, де можна залишити речі, кімната для свят та магазин із сувенірами. Все розраховано на годину-півтори experience у, але ви самі вирішуєте, як швидко йти і коли закінчувати. Остання станція – то ві ар-атракціон, який оплачується додатково, і з ним experience ніби буде повноцінніший. Проєкт створено спільно з науковцями, педагогами та дизайнерами інтерактивного контенту. Аби всередині було комфортно, людей пускають порційно, але в основній частині атракціону вже можна пересуватися як захочеться. Зранку і в будні людей менше, тому краще так, ніж штовхатися у натовпі з іншими. Вдягайте зручне взуття та одяг, а батьки можуть назнімати прикольного контенту з дітьми. Приємного відпочинку та відкривайте для себе і своїх дітей щось нове.